Дівчата, хочу поближче показати вам цю неймовірно розкішну нову модель сумки. Це в нас натуральний лазерний замш. Погляньте, як розкішно він виглядає, яке прекрасне поєднання кольорів. Ось так виглядає бічна сторона сумки, задня сторона сумки. Хоча насправді сумку можна носити на дві сторони, хоч так, хоч так, то вже як ви вирішите. Має вона три відділення. Перше відділення, основне центральне відділення. Бачимо кишеню на блискавці на задній стінці, центральну кишеню, перетинку, дві накладні кишені на лицевій стороні. Вся фурнітура, як внутрішня, так і зовнішня, промаркована, пробрендована. Підкладка також, як ви бачите, має логотип торгової марки. На окрему увагу заслуговує ось це третє відділення. Воно відкривається в кругову. Дуже-дуже зручне та функціональне. Погляньте, яке воно розкішне. Широке відкриття, центральна кишеня перетинка. Воно мега-мега зручне. Ось так виглядає дно сумки. Як я і казала, вся фурнітурка промаркована, пробрендована. Все прописано і підкладка, все. Дівчата, сумка шикарна. Крім того, тут мега зручний функціонал. Хто собі шукає сумку на літо, зверніть увагу, бо дуже-дуже рідко коли отаке прекрасне поєднання функціоналу та краси. Замовляйте, поспішайте, на всіх однозначно не вистачить. Модель шикарнюча.